Третю. Третю включаємо. Поболтаємо ручку. Всі люблять болтати. Вона що болтається, да?
Да, тоже болтається.
Тому, да.
Оце, звісно, така найобочка, блін. Я думала, що вона не болтається в інших положеннях.
Ну, тому. А, ні, на любу передачу. Включаємо четверту.
Добрий день.
Добре.
Студія.
Погнали, да?
Погнали?
Да.
Згадуємо все, що робили минулого разу.
Да, минулого разу, що ми знайомились з машиною, пробували рушати, да?
Пробували рушати.
Рушати, да.
Навіть у нас було розворотів, там штуки три.
Угу.
В три прийоми ви мене навчили, як це називається.
Ну, зараз будемо все згадувати, да, все згадувати, все, що було.
І ви мені класно розказали, як зчеплення працює.
Угу.
Тому
Зараз будемо все згадувати.
зараз я витискаю ще. Ні, я не витискаю ще.
Ні, спочатку сидіння налаштували.
Сидіння налаштувала.
Дзеркала.
Сіла так, щоб. Да, нога окей.
Дзеркала.
Дзеркала. Ну тут, в принципі, окей, я отут бачу ручку.
Ні, посередині, ось тут, да.
Вона отут вище має бути. Угу. Це, звісно,